Я перед тобою, Боже, буду плакати, як з тобою, рідний, балакати. Як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитися. Але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять мої тіні, зупини війну на Україні.
З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб у всіх дітей живими були мама і тато.
Вже так ведеться, дорогі наші синочки, що немає щирішої молитви, як материнська. Я звертаюся до Всевишнього Бога, щоб зберіг вас у цю тяжку годину. І молюся про захист для вас, щоб ви повернулися додому живими і здоровими до своїх родин. І ми, матері Попільнянщини, віримо вам, ми любимо вас і даруємо вам ці обереги, як захист на полі бою у цю важку годину. Тримайтеся, наші любі сини, і ти, моя дорога дитино, я горда, що ви, мої сини, не злякалися, не сховалися, а стали на захист України. Повертайтеся додому, де чекають вас ваші родини, батьки, матері, дружини, дітки, наречені, вірні друзі, сусіди. Ми дякуємо вам. Повертайтеся. Ви герої.